Є речі, які не піддаються поясненню, по типу шуму вночі, дивних збігів і той факт, що ви знову тут, щоб разом зі мною пірнути у світ містики. Привіт, я Лі, і сьогодні ми розглянемо ще одну історію, де реальність та абсурд злилися в міцні обійми. Вмощуйтеся позручніше, буде цікаво. Приємного перегляду.
Щоденники Темного.
Настя народилася в сім'ї військового. Після того, як батько пішов у відставку, мати наполягла на терміновому переїзді в інше місто. Але їхня родина
Що ж він там таке наробив, <laughs> щоб його мало того, що відправили у відставку, <laughs> так що й мама вирішила пошвидше забратися з цього міста. Нам розкажуть цю серію? <laughs> А форму він лишає у кожній кімнаті, щоб вони не забували, чому вони переїхали.
не стала тут щасливою. У дівчинки не було друзів, батьки весь час були чимось стривожені і ніби щось приховували.
<laughs> Класно, якби це було поєднані факти. У неї досі немає друзів. О ні, о ні, ти впевнений, що це нормально. <clears throat> Ну, вона була спостережливою, щонайменше.
Що ти робиш?
Тільки не треба. Я не сліпий і не глухий.
Питання було, що ти робиш, а не як ти себе відчуваєш. А ну, мен, зберись, бляха. <laughs> Тебе показують по телеку.
Ти думаєш, що...
Хай що, я думаю,
Музика, наче з турецьких серіалів.
Які ти знаєш?
Бабця казала.
я знаю, що нічим не можу допомогти.
А іноді дівчині здавалося, що саме ця таємниця була причиною їхніх складних стосунків.
Ви просто оце спілкування <laughs> зважте на адекватність. Ти справді думаєш, що сьогодні весна? Не зважай на молоко кози, яке тече з вим'я. І драматична музика на фоні цього всього. Б'юсь об заклад, що річ не в таємницях. Але стосунки справді складні. <laughs> Це факт.
Батьки Насті збиралися їхати і боялися лишати дівчинку саму.
Спершу я не звернула уваги на те, що сказала мама. Вона сказала мені, щоб я нікого не пускала в дім. Сказала, то й сказала. Я зразу й забула. Тим паче я і так боялася лишатися вдома сама і не збиралася когось пускати.
Це дуже нелогічно, погодьтеся, якщо ти боїшся залишатись вдома сама, то ціль нікого не пускати хуйово. <laughs>
Мама завжди вірила в містику і захоплювалась такими речами. Хоча тепер я розумію, що вона ще раніше все знала.
Цікаво, це саме по цій причині вона привезла їх в наймістичніше місто України, яке, до речі, вигадано.
Це може звучати смішно, та щойно я подивилася в його очі, я зразу відчула, що він той, про кого я завжди
Щонайменше, в тебе дуже хороший зір. <laughs>
мріяла і кого весь час чекала.
Що таке?
Ні, нічого. Здалося.
Це приблизно я, коли на вулиці проходить біля мене людина, яка дуже жорстко пахне травичкою. Я серйозно.
Я
<laughs> Я ж кажу. На скільки днів вони поїхали, <laughs> якщо з такою швидкістю?
З ним і мало все відбутися вперше.
Що, пограбування, <laughs> підкидання дітей чужим людям? <laughs> Що ви про що? <laughs> Що саме?
Я не знаю, чому
Знаєте, чому так важко дихав? Тому що на вулиці, походу, дуже жарко, а він в косусі мусить ходити. Я знаю, про що кажу.
йшла до дверей. Та мені здалося, що він зараз до мене прийде. Чітко чула кроки на сходах, а те, що сталося далі, я взагалі ніяк не могла пояснити. Я була готова заприсягтися, що він відмикає мої двері.
Навіть мені стало страшно. Ну, фу, це <laughs> мені некомфортно від цього. Ні, ну я б злякала. Моя сексуальна фантазія би дуже <laughs> швидко відступила на фоні цього.
Мені було надзвичайно страшно, але водночас хотілося, щоб двері відчинились і він зайшов. А потім... Я не думала, що буде потім.
У мене <laughs> декілька припущень, хто він. Перший. <laughs> Він домовик. Другий, він свідок Єгови. Третій, я забула, як ця людина називається, котра по хатах ходить. <laughs> Комунальщик.
Колядник.
Та який колядник? Той, що чисте хати.
Клінговий сервіс.
Без відома хазяїва чисте хати. Як це називається?
Добродій.
Потім Настя побачила, як незнайомець зайшов у сусідні двері.
Тоді, коли я казала, що від парубка хірачило травою, я не помилилася. Наскільки він попаяний був, <laughs> якщо він навіть не в свої двері пробував зайти. Чуєте, а там взагалі можна ножом тикати у відео, ні?
Не можна, просто поцарапаєш.
Ну я ж не в людей. <laughs>
Дівчина зрозуміла, їй усе привиділося.
Вже не впевнена в собі дівчина, я вам так скажу.
Дівчина не подумала, що пересторога матері не приводити нікого в дім могла стосуватися маленького кошеняти.
Та тому що, бляха, треба чіткіше формувати свої запити. Але з іншої сторони, якось надто швидко вона вирішила, що це безхатній котик. Там сусідки, <laughs> яка виходила втік, мабуть. Ну, <laughs> так зникають тварини.
Настя знала, що завтра до неї приїде родичка, і вона більше не буде сама. Дівчина спокійно лягла спати.
Це може видатися дивним, та коли батьки полетіли, я наче відчула, мені якоїсь миті стало так добре і спокійно, навіть астма відступилась. Я була впевнена, що я в цілковитій безпеці.
Дивіться, для мене це би означало, що мої батьки, можливо, небезпечні для мене. <laughs>
До того ж, у мене з'явився дуже симпатичний сусід.
Чому все ще той факт, що він намагався увірватися в її квартиру, її не бентежить? Ви бачили, що вона читає? І я бачила, що вона читає. Я не бачила, що саме вона читає, але я бачила, що вона читає. Там по-любому було переслідування Адаліни. А ще ці парубки з 2000-х.
Настенько, привіт.
Так, здрастуйте.
Як справи?
Добре, тетю Надю. До речі, хотіла вас спитати, ви не знаєте, що за новий сусід поселився на моєму сходовому майданчику?
Не знаю, наче якийсь програміст сидить удома, нікуди не ходить. Щось сталося?
Ні.
У тебе все гаразд?
Все добре.
Її так знімають, або вона весь час під спайсами і нам це намагаються передати, або оператор весь час під спайсами і нам це намагаються передати.
Класна сьогодні погода. Правда?
Так.
Я Макс. А ти?
Настя.
Дуже приємно. Ти ж тут живеш? Ідеш додому?
Так.
Я проведу тебе.
Ну, якщо тобі не складно.
Мені кумедно з того, як вони намагаються передати його, типу, сексуальність, але це моторошно. Це просто так дивно, типу, він запропонував її провести до її дверей буквально через 10 годинок, але вона погодилася. <laughs> Я не знаю, хто з них побив межу дикості в цій ситуації.
Після знайомства з Максимом Настя ніяк не могла заснути. Дівчина весь час про нього думала і хотіла побачити.
Ні, це не дивно, що вона шукає його під ліжком. <laughs>
Настя, відчини, це я, Максим. Привіт.
Привіт.
Пробач, що так пізно, але я за тебе страшенно хвилювався.
Проходь. Чай будеш?
Так, а вже ж.
А чому хвилювався?
Тому що планував до тебе зайти. <laughs> Я все-на-все прийшов до тебе серед ночі. Чому? Та я дуже переживав. Це ж так нормально. Це не романтично.
Сильна гроза, і я вирішив, що тобі може бути страшно.
Яка гроза? На дворі нема грози.
Прикиньте, прямо в кімнаті почав <laughs> блискавку влупив. Я просто почув, що мене наче заливає сусід збоку, <laughs> а збоку ти.
Пробач, він такий дурненький.
Ще один червоний прапорець від Насті. Настя, якого дідька ти називаєш маленького чорного безневинного котика, який просто хотів пройти дурненьким, а не великого стрьомного чувака, який прийшов до тебе вночі і ступив на твого котика? А? Настя, тобі потрібно перегледіти свої пріоритети.
А потім сталося те, на що вона потай сподівалася.
Пробач, мені якось некомфортно нападати на тебе в тебе вдома, <laughs> особливо коли ти напоїла мене чаєм. Може, вийдемо кудись? В парк, наприклад. О, ці джентльмени. Галантний.
Настя не надала ваги тому, що грози не було й сліду.
Чому Настя взагалі не давала вагу, га? <laughs> Окрім продуктів у магазині. Врятуйте мене від цієї романтики, будь ласка. Бо я вже не гожа сидіти тут. З якої планети злетіла ця панянка? Чому їй це все здається нормальним? Бульбашки, бля, о 3:00 ночі. В парку.
Мені боляче і солодко згадувати ті моменти. Розумієте, я мріяла про цей поцілунок з моменту, щойно його побачила. Тому я сама не зрозуміла, що сталося потім. Взяла і відштовхнула його. Я боялася, що він може вирішити, що я малолітня дурепа.
Тебе справді турбує тільки він, а не ця мільйонна аудиторія, яка тебе дивиться. Гаразд, добре, я розумію, що це, скоріш за все, відсутність сексуальної освіти у школах, але ні, це ненормально, якщо до вас серед ночі приходить незнайомець, навіть якщо вам 16. <laughs> Спочатку п'є ваш чай, потім кличе вас в парк, там пускає на вас мильні бульбашки і намагається покласти руку вам на обличчя, щоб поцілувати. <laughs> Ні, це ненормально. І ви маєте повне право відштовхнути його, тому що якого взагалі зараз посеред ночі з ним <laughs> в парку серед мильних бульбашків. А ще загалом, якщо без жартів, то ви не маєте себе почувати якимось не таким, боятися образити чиїсь почуття, тільки тому, що ви чогось не хочете, і ви відмовили. Це нормально, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, що щось не так і так далі, сміливіше, будь ласка. Тому що, перш за все, дбаємо про себе, а тоді, можливо, про когось іншого, але це не точно, тому що чиїсь емоції – це виключно їхня зона відповідальності, а не ваша. Будьте сміливими і якщо вам щось не так, відмовляйте. Все окей.
Він живе буквально біля неї. <laughs> Чому він її провів тільки до під'їзду? Чому далі вони йдуть по окремості? Це дуже дивно. Просто йому за він свій ліміт навантаження на коліна використав.
Настя виявила на руках глибокі подряпини.
Було страшно, хотілося його побачити, порозумітися з ним після тієї ночі. Я відчувала на губах його поцілунок. І мені було начхати на якісь подряпини. Правду кажучи, я хотіла продовження.
Вбийте мене просто, вбийте, щоб я цього не чула. Тобто вона знає, що ці царапини від нього, в неї навіть немає ідеї, типу, що це зробив кіт. І вона хоче продовження. Я чогось не розумію.
Так.
А, <laughs> дякую. Стало легше.
Щоб трохи заспокоїтись, Настя вирішила прийняти ванну. Вона постійно думала про Максима і хотіла бути поряд з ним.
Важко дивитися ці дорослі фільми, коли, типу, вона фактично хоче сексу, і вони про це говорять, і, типу, тут немає ніяких відтінків, і мені не потрібно про це жартувати, <laughs> зводити якусь одну тему до цього. А зараз вона пішла у ванну ще помастурбувати, тому що він же ж прокинувся не з нею разом. І вони це говорять нам по екрані <laughs> цілком серйозно. Як я маю на це реагувати? Бляха, вони ще ж можуть показати нам це навіть. Якось після містичних історій це заважко, якщо чесно. Ну, хардкорненько.
Я вперше відчувала бажання до чоловіка. Це було дуже дивно і приємно. Я хотіла, щоб він цілував і пестив мене, і не зупинявся.
Я хочу, щоб ти зупинилась. Вам так було кожного разу, коли я от погано жартувала в минулих випусках? <laughs> Ви відчували те, що я зараз. Я не знаю, що сказати, я травмована чомусь. Я не хочу слухати про секс від маленької дівчинки. Саме мене просили в школі. <laughs> Щоб я припинила. Особливо вчителька математики. Та ні, ну там наче доросла дівчинка має бути, в нашу школу не ходить. Я не знаю, чому я припустила, що їй 16. Хіба людина в 16 може думати про те, щоб її хтось там пестив? <laughs> Діти в 16 думають тільки про ЗНО.
А вже через кілька годин, геть забувши про слова матері, знову впустила Максима в дім.
Я вся пітнію. <laughs> Це погано, божечки. Чому я почуваю себе, наче я підліток? Реально стрьомно. Хватить.
Я не можу.
Для тебе це вперше?
Так. Тепер
Мені здається, для будь-якої людини це вперше. Чому? Хто її навчив відкривати двері?
ти мене покинеш?
Ти що, дурненька? Я кохаю тебе і чекатиму твого рішення.
Це дійсно діалог між 12-літньою дівчинкою і 30-літнім дядьком. Я от відчуваю цей вайб. Чому вони це плекають? <laughs> Чому вони не романтизують це і показують нам?
Не розуміла, що зі мною відбувається. Я хотіла, щоб уперше все сталося саме з ним. Але водночас мені було страшно, адже ми з ним практично не знайомі.
Я знаю, як досягнути такого ефекту. По-перше, це важкі наркотики, по-друге, це прочитання сутінок. <laughs> І буде щось подібне. Ну, мені прям дуже воняє оцим всім. Не здивуюсь, якщо зараз він почне сяяти і казати: «Белла, я твій Едвард в Едварді. <laughs> Белла». Це була імпровізація, якщо ви не поняли.
А ще він сказав, що кохає мене.
Добре, що не забув. Чим більше тут романтики, тим більше в мене бажання дослідити себе зсередини. <laughs> Буквально. Вивернутися. Насправді вона себе поводить так, наче їй кожного разу насправді дуже сильно неприємно. <laughs> І він все одно це продовжує робити. Тут навіть музика не рятує ситуацію, <laughs> якщо чесно. Знаєш, якось більш моторошно.
Крінжопад якийсь просто.
Що? Хрін жопатий?
Крін.
Крінж жопатий? Крінж опатий?
Пад.
Крінж жопат. Пам'ятаєш, я тобі казала, що в мене ніколи коліна не пітніли. <laughs> Це вперше.
Це вік.
В них є якась книжка по тому, як зробити все ще більш кринжовим. Я бачу, що є якась закономірність. Тому що планка тримається. Не можна бути такими вигадливими в цьому сенсі.
Тут точно дуже весь екран вирізано, просто дуже показано, як ти страждаєш.
Я не одразу зрозуміла, як він дізнався, що в нас мало часу. Я ж нічого йому не казала про те, коли повернуться батьки.
Дурненька думає, що мова йде про повернення батьків, а не про твій відхід. Ти дивися, як він тебе цілує. Дивись, ще два поцілунки, він тебе з'їсть. <laughs> Там, типу, в тебе нема шансів проти його щелепи.
Думала, що помру з горя, коли замість нього побачила батьків. Якби я знала, що вони повернуться так рано, то все б сталося ще вчора. А тепер я могла більше ніколи його не побачити.
Ви знаєте, я раніше задавала питання, чому я вирішила, що їй 16? <laughs> Можливо, їй 20. Ні, вона хоч повнолітня, вона хоч повнолітня.
Уночі Настя майже не спала. Максим так і не прийшов. І навіть не передзвонив.
Вона така попоїна. І вони щось знають про психічні реакції, про те, що люди звикають до того, що відбувається постійно. Чому вона кожного ранку волає?
Дівчина знову побачила подряпини на тілі.
Мамо, мамо, знайди це кошеня. Я його підібрала, а він дряпає мене ночами.
Не бреши, хто спав у цьому ліжку.
Настя ніколи раніше не сварилася з матір'ю, а та не піднімала на неї руку.
Кого хочу, того й приводжу, мені не 5 років.
Дівчина так і не зрозуміла, як змогла завдати матері таких глибоких ран.
Ти з ним спала? Я хочу знати, скільки мені лишилося жити.
Мати розповіла доньці правду. 3 покоління тому її прабаба приворожила хлопця.
Вона може починати не від так далеко. Це вже не її історія. Дуже пізнавальна історія, дякую. <laughs> Я надіюсь, більше подробиць не буде. Я думала, що найстрашніше це те, що вона почала розказувати історію аж починаючи з третього покоління.
Прив'язавши його до себе, баба прирекла усіх жінок у родині. Перевертень стає їхнім першим чоловіком. І після цього мати нової нареченої згорає, мов свічка. Мати зізналася Насті, що вбити перевертня можливо, але жодна жінка на це ще не зважилася. Вони всі приречені кохати його і губити своїх матерів.
Зате це оригінально. Хороший метод контрацепції, нічого не скажеш. <laughs> Але мені здається, контрацепція не так має <laughs> працювати.
Подряпини на тілі – це ознака того, що перевертень прийшов по нову наречену.
Не знаю, як у їхньому світі це працює, але щоб вона стала нареченою перевертня, їм потрібно одружитися, а не переспати. Їм везе, що вони живуть в сучасних світах, ну, в плані, що їм тепер не обов'язково одружуватись на перевертні, щоб з ним переспати. Чисто теоретично мамі нічого не загрожує.
Я все життя жила з цим тягарем, але я нікого так не кохала, як його. За це кохання я заплатила життя матері.
Тому що сексуальна освіта дуже важлива, навіть якщо така. <laughs> Ну, давайте, особливо, якщо така.
Настя розуміла, що життя матері в її руках. Тої ночі вона мусила зробити свій вибір.
Ще дивіться, якщо у вас просто більше варіантів для те, з ким провести першу шлюбну ніч, то <laughs> у вас більше варіантів. Ну, ви розумієте мій посил? Мама помре тільки у випадку, якщо перша шлюбна ніч буде з перевертнем. Не спи з перевертнем, переспи з кимось інакшим, якщо так сильно тебе вже аж там мучає.
Щойно я його побачила, то втратила голову. Я шалено хотіла його, аж тремтіла. Я не змогла би пальцем його зачепити, не те що вбити. Адже в тієї миті, коли все сталося, я відчула, що ми частина єдиного цілого, і що без нього я не зможу жити.
Уранці Настя зрозуміла, що вночі припустилася помилки.
Це ж наскільки у них був поганий статевий акт, <laughs> що якщо вона це зрозуміла вранці, аж вже. <laughs> Але, до речі, а от ви уявіть, що насправді це не перевертень, а просто якийсь інший парубок, не той перевертень, який в історії. І вона зараз завалить іншу живу людину. Кілок в серце може вбити вампіра, казали вони.
Найскладніше було усвідомити і прийняти, що вона має знищити коханого.
Чому страждати маєш тільки ти?
Настин батько знав правду про жінку, з якою прожив усе життя. Він давно їй пробачив.
Чому він мав її пробачати, якщо це відбулось до нього? <laughs>
Я мушу до неї піти.
Я з тобою.
Ні. Будь ласка, можна я сама?
Добре.
Це наша родинна історія.
Гаразд.
Це вона тільки що жорстко з ним. Тобто він з нею стільки жив, навіть попри те, що пробачив. <laughs> Вона зараз йому говорить, що ти не частина моєї сім'ї. Добре, що хоч вилупком не назвала, чи що? <laughs>
Жінка відчувала, вона приречена, родове прокляття не спинити. Вона не хотіла гинути на очах у того, хто все життя був надійним, однак нелюбом.
Вона так затягує, тому що зараз має прийти мама і приєднатися. <laughs> Чому так довго? В неї був кращий план – закохати його до смерті. Ви знаєте, щось дуже погане для того, щоб засадити в когось. <laughs> Чому він загострений з однієї сторони, я не розумію.
Дівчина була впевнена, що їй наснився страшний сон, та в Настиній руці був знак, що сон був реальністю. І старий годинник раптом почав зворотний відлік.
То тепер всі мами відживуть, а вона помре. <laughs> Ідея зворотнього відліку в цьому. <laughs> Коротше, це було погано не через те, що погана історія. Сам концепт історії класний. Мені не сподобалося те, як це все відбувалося, як це нам намагалися показати. Мені б насправді значно більше сподобалося, якби вони приділили більше часу, принаймні нам розказали так, що пройшло більше часу. А не просто, дивись, один день я тебе дуже сильно кохаю, другий день я готова тобі віддатися, третій день приїжджають батьки, четвертий день ви трахаєтесь. <laughs> Ну, якось так, знаєте, <laughs> ну це якщо дуже швидко. <laughs> Мені від такого було некомфортно. Ось. Я б хотіла, щоб була якась передумова, окрім оцього прокляття. Вона ж не знала про прокляття. <laughs> І коли нам це все показували, то ми теж не знали про прокляття. Коротше, все якось дуже-дуже дивно. Мені б хотілося, щоб чуть-чуть додали перчинки іменно в те, чому вони дійсно один одного кохали і чому там має стояти вб'єш мене чи маму, вибирай, вибирай. Ну, ні, не переживаю, <laughs> не за того, не за іншого не переживаю. А мала б, насправді, правда ж?
Ой, це дуже класно! Знаєте що? Оцей маленький чорний котик, так як він по сюжету ніяк не зіграв своєї ролі, насправді, виходить, я або тупий, <laughs> тупий, я тупий. Котик не зіграв ніякої ролі, то в мене припущення, що якщо це ми були тим котиком, який заліз у цю історію і був оцим спостерігачем. Круто! Ну що ж, ще одна історія додана в наш містичний кошик. Що правда, а що вигадка, вирішувати вам. Я Лі, і побачимося з вами, коли настане час для нового містичного занурення, містичного вам буття поза містичними історіями. Та до зустрічі! Бувайте! Не забувайте про коментарі та підписки. Це важливо для підтримки каналу. Дякую!
Halt and turn, I have a pistol in.